Військовий комісар сам в шоці від того, що відбулося, тому що йому дали просто наказ виділити розшукову групу, розшукову, яку, як правило, виділяють для пошуку дезертирів. Він в ситуації сам розібрався, він в шоці від того, що відбулося. І я, власне, звідси збирався їхати в Святошинський військкомат, коли, куди він порадив мені звернутися, аби там мені пояснили, що відбулося. Хоча вказівку він отримав напряму від керівництва З С У виділити розшукову групу для дезертирів. Ну, дуже дивно. Він стверджує, що не знає, хто були ці люди в цивільному. І я наголошу, що відео, яке вони вчора зняли, вже вчора було в інтернеті, власне, на каналі того хлопця, який оприскав мене, ну і вас теж газом.
Ага, це у вас особа, яка зараз, це був саме конфлікт з цією особою, це яка вас промінила сльозний газ, так? Я розумію, це якраз не було, він просто підійшов до вас і це, да, ця ситуація?
Не було. Не було конфлікту. Друзі, я...
Ні, він.
Да, ви проходьте, будь ласка, пройдете.
Це, тобто, тому
Тобто військкомат до вас не має зараз претензій?
жодних питань немає. Сам військовий комісар не розуміє, що відбулося. Йому дали вказівку, він виділив групу розшуку. Каже, ну, все, що він знає.
Будь ласка. Направляється.
Здоров'я вам, Віталій.
Пора, да, пора, порадив поїхати в військкомат Святошинський, що я хотів і робити.
Проїжджайте. Я хочу подивитися, у вас.